От такий посів у нас получився. Більше схоже, що садили тут картоплю. От, розгортачі ряду заглубили на весь, так як знімати треба більше 10 сантиметрів сухої землі. І якщо сіять без них, то просто положаться сімена в суху землю та і все. Та і смисла сіяти на 15 сантиметрів кукурузу, щоб достати сирого, ну, не бачу ніякого. Так що потрібно шукати вологу. От, і ось ми вже її і маємо. Тобто, але знято. Ну от реально 10 сантиметрів знято. А от сирячок, десь тут должна бути кукурузинка. Вон вона лежить. Тобто, і мають бути нормальні сходи. Так що шукайте вологу, і все буде добре.